Бажаю здоров'я всім, друзі, колеги, гості каналу. Сьогодні така коротенька рубрика «Барахолка». Є деякі агрегати до продажу. Зокрема, перший — це кукурудзяна жниварка шестирадкова Орош. Продаю, стоїть без діла. Отака жниварка. Багато чого було зроблено. Є на каналі в мене все, що я з нею робив, які операції проводив. Скажу перше, протягуючі вальці всі замінені, в ідеальному стані, майже нові. Мисові цепи, натяжні зірочки, перебирав редуктора, міняв, де потрібно було замінити підшипники, і також міняв манжети на виходах, тут де вальці входять, міняв манжети. Після того, як я її робив, зібрав я нею в районі 20 гектар. Вона ціла, не порвана, нічого. Ось як можете бачити, зірочки я приводні теж міняв на редукторах. Зірочки замінені, мисові цепки в гарному стані. Ну і відповідно, як я вже говорив, протягуючі вальці і планки. Якщо вдасться показати. Такий тут стан протягуючих вальців. Ну, кому цікаво, більш детально знайдете відео на каналі, зайдете, подивитеся, які тут стояли вальці і які я вальці ставив. Кому цікаво, така шестирадкова Орош. Носки цілі, ну, по бажанню можете підрепетірувати, можете замінити на інші. Ну, жатка працювала. Я нею убирав кукурудзу. Жатка без подрібнювача, але зараз заліземо під низ і я вам покажу. От як можете бачити, тут є місця, є кріплення для встановлення подрібнювачів, редукторів подрібнювачів. Тут усе є.
Тобі ж можна встановити по бажанню. Тут вали стоять, тут привод зробили самі попередні власники. Тут оцей вал, де внизу йде, де мали йти редуктора на подрібнювачі, і тут відповідно мав йти з'єднувальний вал редукторів, але вони від цього вала пустили і зробили привод на секції. Тому якось так. Так, загалом, я ж кажу, жатка ціла, не порвана, без ніяких нюансів. Є нюанси по приводу, але то переробляється. Переробляється дуже швидко і безпроблемно. Ось такі. Інша сторона. Такий стан. Мисові цепи мають. І, повторюся, багато було перебрано, багато було поставлено нових запчастин. А стосовно приводу, ось бачите, як вони зробили. Пустили від оцього нижнього вала привід на редуктора. Його тут треба переробляти. Це 100%. Сюди ставити подрібнювач на низ, там, де вони мають і бути. Цей вал має йти на подрібнювач. А привід редукторів пускати по-іншому. Так, як він має бути. Вона стоїть накрита, не гниє нічого. Тут все з нею добре. Відпрацювала після того, як я її восстанавлював, відпрацювала всього-навсього 20 гектар. Заходите на канал, знаходите відео, дивитеся, як вона працює. І відповідно дивитеся, що по ній робилося, кому цікаво, звісно. Ціна 3000 американських гривень без торгу. Навіть якщо будете використовувати на запчастини, то хто знає ціну запчастин до кукурудзяних жаток, навіть тих самих протягуючих вальців, можете собі прикинути і побачити. Жатка під форштріт. Можете переробити під будь-який комбайн. Тут навіс під форштріт. Заводський. Заводський навіс під форштріт. Також є в наявності жниварка до Ниви.
Вона не комплектна, але шнек цілий і рівний, боковухи. Ну, така, знаєте, оцінюйте самі, дивіться. По ціні не знаю. Контакти залишу в описі під відео. Жатка не моя, жатка брата. Якщо комусь буде треба, можете зателефонувати, знати ціну. Такий стан вона має. Далі є двигун смд 23. Отак він теж стоїть накритий. Голова присутня, блок, розподільчий вал, колінвал, поршня бугеля, це все в ньому присутнє. Стояв він колись на ниві. Хто знає, той знає. СМДовський 23 це той, що йде, йдуть форсунки в блокові на охолодження поршнів. Отже такий. Теж він стоїть накритий. Нічого на нього не попадає, влага, нічого. Голова присутня, блок присутній і начиння. Ну, я не пам'ятаю, чому ми його скинули, що там, чи колінвал уже ремонт великий, чи не пам'ятаю. Це вже було не тепер. Є ось такий агрегат, хто знає, хто не знає, колись використовувався в колгоспах фуражир для подрібнення соломи з стертів, різали на січку. Є такий ось редуктор. Вугловий редуктор, дебелий, потужний, з алюмінієвим шківом, ну шків такий. Шків такий. Один ручей відломаний, три присутні, вироботка присутня, але сам редуктор цілий, дебелий. Дебелий редуктор. Може, комусь для чогось буде потрібно. Не знаю, яке тут передаточне відношення на ньому. Кому цікаво буде, можете знайти в інтернеті, подивитися на передаточне відношення. От якось такий. Все продається, тому що все стоїть без надобності, без діла. Неохота викидати на чермет. Може, комусь буде потрібно. Такий шків ще від нього теж. Шків в хорошому стані. На шліци. На шліци металевий чи чугунний, який він, я не знаю. Діаметр його теж не знаю. Це все від цього дракона.
Кому треба, контакти в описі. Жатка, жниварка кукурудзяна, жниварка некомплектна до ниви. Ну і відповідно двигун смд 23. І ось цей редуктор. Кому потрібно, залишаю контакти в описі. Звертайтеся, місце розташування Вінницька область, бувший Крижопільський, тепер Тульчинський район. Більш детальна інформація по запиту. Дякую всім за увагу, всім мирного неба і до нових відео.